Вітаю! З вами Стас, радий вас бачити на своєму каналі OncePlayer. Тут я публікую летсплеї українською. Тож, якщо ви в темі, підписуйтесь на канал та тисніть ваші вподобайки. А сьогодні в нас, можна сказати, унікальне відео. Гра українського розробника, яка називається Maiden. Вона поки не вийшла в доступі, її можна додати в список бажаного в Стімі. Дата релізу запланована на цей рік. Поки що інформації про неї дуже мало, але мені пощасливилось отримати ключ, отримати цю гру, пограти в неї, подивитися, що вона собою представляє, і з радістю хочу поділитися цим з вами. Одразу хочу сказати, я ще в гру не заходив, тобто я не знаю, якого плану буде взагалі відчуватися геймплей, це буде все моє перше враження. Тому вам приємного перегляду, а ми починаємо. Новий забіг. Натисніть будь-яку кнопку. Окей. Ми заспавнились в кімнаті. І нам потрібно знайти якусь блакитну штуку. Так, і тут ящик червоний. І ще один. Давайте. Так, тут що таке? Вічність. Надійний щит, який захищає від шкоди та рятує життя вліво або вправо. Q. Ну, візьмемо вліво. Зілля вічність. Цікаво. Тут ще купа цих ящиків. Стан. Паралізує ціль, не даючи їй рухатись протягом певного часу. Ну, мабуть, вправо. <laughs> У нас дві руки. Так, ще один стан. О, лід. Ключ може відкрити найміцніші зв'язки та двері, використовуючи силу темних структур. Так, а тут ще час, я помітив, у нас іде. Тут ми на час маємо тікати, чи що? 1 хвилина 22 секунди. Добре, в нас є... А як то зілля використати? Опа. Ефекти. Угу. У нас тепер оцей ефект вічності. Ну, давайте візьмемо другий стан. І відкриємо двері.
Кімнати процедурно генеровані повинні бути. Тобто вони повинні бути всі. Так, опа. Хто це такий? Так, якийсь тип, короче. Мені треба знайти синій ключ. Пришвидшує пошук реакції. Так, окей. Відкриваються швидше ці. Та йопересете. Так, що він такий ще, блін, швидкий? Так, не знаю, там якесь зілля. Тут цих ящиків просто дофіга. Багато дуже, я маю на увазі. Так, там щось синє, але вроді не ключ. Так, треба цього чувака, а ну, як... Так, ні, кинути. Як кинути зілля? О! Так, гаразд. Так, а чо ми... Що ми припаралізовані теж? <gasps> Я себе теж паралізував. Так, це погано. Слухайте. Бляха ж ти муха, да? Як це все обмотує ціль ланцюгами, щоб вона не могла рухатись. Так, обмотали? Вона рухається, але бляха, та я себе знову зачепив. Так, а молоток? Так, воно нас бахнуло, але ми пережили. Ми пережили. Стан. Так, і себе застанив. Треба далі. Так, треба тікати, тікати, тікати по кругу. Так, від цього чувака, якого звати знак питання. Ми знову шукаємо. Так, а він стоп. А я думав, ми його зможемо по кругу водити за ніс, а він не повівся на це. Пусто. Так, чекай, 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 чекай. Пусто. Так, йо-моє. Вічність. Щит. Так, це щоб він нас не вбив. Це щоб він нас не вбив, мабуть, так? Ще одна вічність. Ой, і він нас чуть не вбив. Замахнувся, але не бахнув.
Так, червона пляшечка. Та що б його? Чувак. Взяти вправо, смерть. Давайте в нього лупнем, чи що? Да, мінус одне життя. Круто. Ми його, типа, підбили. От і ключ був. Так, але ця штука за нами продовжує рухатись. Давайте зберемо ще ці дві пляшечки тут. Що вони? Так, чувак, ну ти за мною тут. Угу. Так, ще тут можна відкрити. З якої сторони, блін? Він з тої сторони йшов. А я сподівався, що з іншої. Чуть не вбив. Чуть не вбив. Відкрили. Нова кімната. Так. Два поверха. Воу. Ну, слухайте, ця штука за нами теж лізе на другий поверх. Стан. Паралізує ціль, нічого не бачу. Так, воно мене мочкануло. Значить, що в нас тут є? Спальня, кухня, слуги, бібліотеки, їдальня, покої та острів. Я спальню пройшов за хвилину 48, а кухню за 6 хвилин 22. І мене вбили. Тут лише одна смерть може бути, і ми можемо почати новий забіг. Що ж, давайте спробуємо ще один забіг. Угу. Ключ камінь. Одразу знайшли. Добре. Що це таке наповнює тіло безмежною енергією, щоб ви могли рухати швидше? Це дуже на мало секунд дає, це на 15 секунд. Вічність. Надійний щит, який рятує життя. А він назавжди дається. Так, а це що? Подвоює швидкість взаємодії та збору предметів.
Так, отак підняли. Бігаємо, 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 бігаємо. Дивіться, я тако біжу, відкриваю ці скриньки. Я вже побачив ключ. Паралізує ціль, не встиг. Давайте ми в нього сповільнення. Сповільнили. Швидко. Швидко. Паралізує ціль. Так, взагалі його паралізували. Так, де я бачив той ключ? Ось він. Ось тут, а це швидкість пошуку. Так, чекайте. Чуть не влупив. От. Чуть не влупив. Так. Ось там було то червоне зілля. Давай, чувак. Ми зараз... Так, з якої він йде сторони? Ось тако. На. Підбили. І йдемо в наступне приміщення. В наступному приміщенні. Відкриваємо. Відкриваємо і біжимо наверх. Так, тут треба знайти два ключа. Ай, тут ще так двері довго відкривалися. Так, а тут все? А тут все? Тут тупік? Ото халепа. Наповнює тіло енергією, і ви можете швидше рухатись. Так, чуть не попався.
Ні-ні-ні, туди не можна. Так. Що ж я вам скажу? Друзі, дуже екшеново. Геймер з мене не найсильніший, але я однозначно ще буду пробувати. Буду пробувати щось зробити. Пройти далі тої кімнати хоча б. Всі ці скриньки завжди по-різному спавняться, да, в них там якісь предмети є. Ось вічність. Пошук. Пошук на себе візьмемо один. Два пошука. І сповільнити ціль. Що ж, давайте спробуємо. Він з якої сторони пішов? Ай, себе теж зачепив. Відкрили. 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 І біжимо по кругу. Пусто. Ключ. Чудово. Ключ — це добре. Так, не встиг підняти. Не встиг підняти ключик я. То ви з мене можете поугорати. Тут просто так швидко треба працювати пальцями і ще зрозуміти, з якої сторони він буде йти. Треба червону пляшку знайти. О, знайшов. Знайшли червону пляшку. Зараз. Не зараз він з цієї сторони. Давай підтягнемо його сюди. Його. Пана знаки питання. Давайте на. Все. Вальнули його. Один раз вальнули його. І рухаємось. Рухаємось в другу кімнату. Синє. Так, він близько, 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 близько. Синє. Пусто.
Не побачив. Що там? Давай швиденько. Швиденько, швиденько, швиденько. Вау, о, ні-ні-ні-ні-ні. Давай. Так, бахнув, бахнув нас. Не треба було сюди заходити. Та це капець. Слухайте, мені здається, я цю гру до кінця не пройду ніколи. Але пишіть все ж таки <laughs> ваші коментарі, яке ваше враження. Я сьогодні ще трохи відпочину та однозначно буду пробувати пройти, можливо, кілька кімнат. Дякую, з вами був Стас, всім пока.